Сьогодні на огляді комфортний та просторий будинок з ремонтом, сантехнікою і меблями. Будинок готовий до проживання. Знаходиться всього за 20 км від міста Київ по Житомирській трасі в котеджному містечку. В будинку вже є всі комунікації, зроблено теплу підлогу. Ціна будинку всього $9500. Будинок 120 квадратних метрів. Є гараж. Площа ділянки 5 соток. Будинок побудовано з пінобетону і облицьовано цеглою. В будинку 3 кімнати, на підлозі ламінат. Є також два санвузли. Зараз обійдемо будинок по периметру і потім зайдемо всередину і покажу більш детально. Ось так виглядає заднє подвір'я. Тут невеликий город, є літній душ і туалет. Також є невелика веранда. Тут такий навіс з мангальною зоною, є вихід з кухні. Можна зразу сюди виходити. Тут вже посаджені помідори. Ось такий невеличкий охайний город. Зроблені доріжки. Зараз покажу, як виглядає будинок з іншого кута. Ось такий вигляд будинку. Так, і зараз пройдемо ще по одній стороні і потім уже зайдемо в сам будинок і покажу більш детально. Будинок знаходиться недалеко від Києва, 20 км. На машині по Житомирській трасі можна доїхати за 30 хвилин. Площа ділянки повністю огороджена. Є гараж з автоматичними воротами. Зараз заходимо в будинок. Тут в будинку вже є всі меблі, вся сантехніка, все, що бачите на екрані, все залишається. Ось такий шкаф-купе при вході. Заходимо в гараж. В гаражі є вже стелажі. Ось так все тут зроблено. Гараж великий, 30 квадратних метрів. Як бачите, місця достатньо. Зараз пройдемо по будинку і покажу, що ще знаходиться в будинку. Так, заходимо. Це перша кімната, всього в будинку 3 кімнати. Кімнати всі великі і просторі.
Всі меблі, як я вже казав, все залишається. Так, заходимо. Це у нас перший санвузол з душовою кабіною, пральною машиною. Все є. В будинку два санвузли, потім ще покажу ще другий санвузол. Ось так виглядає кухня. І тут зразу така велика гостьова кімната. Звідси можна вийти на вулицю, я вже показував там до мангальної зони. Зараз пройдемо, покажу другий санвузол. Тут встановлено велику кутову ванну. Ось так все виглядає. На підлозі і на стінах плитка. Так, це у нас друга кімната. Ось такий вигляд. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і також є радіатори опалення. І заходимо в третю кімнату. Як бачите, всі кімнати великі. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.